І, будь ласка, відстрочка бронювання є, немає у нас.
А ви хто?
Я ж сказав, Шевченківський ТЦК, молодший сержант Семігуб.
Паспорт маєте? І поліція.
А.
Документи, будь ласка, для перевірки ваших персональних даних. Добре?
Добре, тільки тут момент є.
Да, є.
Ви уповноважений на видачу повісток?
Повноважний, є документи теж в машині.
О, можна побачити.
Нічого не можна. У вас бронь є, скажіть, будь ласка? Немає. Будь ласка. Посвідчення, то що дало государство. З печаті.
Проводити заходи оповіщення.
Да. О, дивіться. Витяг з наказу ще є, група оповіщення, які мають право перевіряти.
Де чекайте, тут?
От я. Молодший сержант Семігуб.
Старший начальник.
Да. От, всі групи оповіщення.
Ні, мене цікавить саме уповноваження ваше щодо видачі повісток.
Так, уповноважений. Це теж і є.
А де це побачити?
Аби не уповноважені були, ми б не їздили.
Да. І посвідчення Семігуб Микола Олександрович.
Ну, так я ж хочу. Посвідчення так, це я бачу, питань нема. Тепер я хочу побачити повноваження.
Посна група при Шевченка району метою виконання плану завдання оповіщення, вид призову військового завдання, військову службу, мобілізації, як одночасне виконання поставлених завдань, тобі ж виписувати, перевіряти, вся група оповіщення.
Так.
От моя фамілія. Шевченко, ТЦК ТСП, молодший сержант.
Ну, має бути зазначено, що ви уповноважений на видачу повісток.
Я уповноважений.
Так вон же ж написано фамілії вам.
Я ж вам читав.
Де про повістки написано?
З метою.
Так, зриви виконання служби мобілізації вчасно вимог частини такої-то розпорядження обласного комплектування підтримки наказу коменданта наказую.
Так.
Ну, про повістки тут нічого не написано.
Група оповіщення у складі.
А
Ну,
Оповіщення, так. Да.
оповіщення що це по вас?
це і є уповноважений.
Ви маєте уповноважений на видачу повісток. Так передбачено постановою
Покажіть мені постанову
Покажіть в інтернеті мені
560.
і що ви мелите?
постанову і документ, який засвідчує, який видає повістку, як ви говорите,
Ось вам посвідчення, те, що ми маємо право перевіряти.
Постанова 560, пункт 50.
пожалуйста.
Показуйте, є бронь, відсрочка, що у вас?
Зараз приїду.
Я вам показав всі документи, і навіть військовий квиток, що вона видає. І от посвідчення, яке дає право перевіряти, є група оповіщення, яке те ж саме.
У вас уповноваження на заходи оповіщення.
І на видачу повісток теж.
Це не зазначено, а не в посвідченні, а не в наказі.
Це зазначено. Шановні, ми будемо сперечатися. Документи, будь ласка, ваші для перевірки даних.
І для
Якщо
Ну, ви не уповноважена на ту особу, тому я відмовляю вам.
начала ми вообще не... Що?
Ну, пане поліцейський має право перевіряти вас теж.
Да.
Якщо документів немає
Покажите документы.
Ми маємо право перевіряти.
відсрочки, будь ласка, поїдьте.
Мы полицейский.
При чому тут повістка вообще? Вам ще повістку ніхто не виписав.
Сейчас военный стан у нас. Покажите мне, будь ласка, паспорт.
Ви хто?
Полицейский.
А ви що, знімаєте на телефон нас чи що?
Шевченко.
Я відеофіксацію проводжу, а не знімаю.
Відкрийте телефон, будь ласка. А ви знаєте, що заборонено за статтею?
Выключите, пожалуйста.
А, так це він наводив.
Знімати лица і переміщення.
Детальніше, якою статтею?
Ви самі знаєте. Ви видаляйте відео або будете затримані.
Стаття 34 Конституції дозволяє мені це робити.
Що дозволяє?
А 311 забороняє.
А то, що 8 лет дають за съемку поліцейських і
До 8 років позбавлення волі.
Ну, це якщо я буду розповсюджувати відео, то інше.
военнослужащих. А ви і так розповсюджуєте, ми знаємо. Ну, документи, будь ласка, ваші.
Ну, якщо ви знаєте. Ми з вами вже закінчили розмову.
Ні, не
Вот.
Тепер ви
закінчили.
Вот, да.
поліцейський?
Будь ласка, у вас есть? Выключите телефон и снимайте. Не надо снимать.
Ну, ладно, там вони можуть казати, не треба їх знімати, а від вас таке чути, це взагалі дивно.
Ну а зачем вы снимаете?
А у разі вчинення з вашого боку противоправних дій проти мене, щоб я мав докази в суді, ну тоді проблем не буде.
Ніяких не буде. У вас документ есть, паспорт с собой?
Ну, зараз за законом всі мають мати з собою документи.
Ну, предъявите, пожалуйста.
По-перше, ви хто?
Полицейский Шевченковского райвідділу. Старший сержант полиции Моспан Сергей Алексеевич.
О, як прізвище ще?
Моспан Сергей Алексеевич.
Моспан Сергій Олексійович. О, нарешті.
Да.
Посвідчення ваше можете побачити?
Да.
Моспан Сергій Олексійович.
Алексеевич.
А печатка чия?
Я УМВД.
А точніше, у вас ГУНП чи ГУНП, да?
ГУНП, да. Харьковской области.
То яке у вас питання до мене?
Паспорт покажите. Документы, вы свободны.
Ви
Паспорт покажите.
Військово-облікові ваші документи.
яким законом ви керуєтесь, вимагаючи в мене документ?
Ну, вы обязаны предъявить сотруднику полиции документ, военный стан.
На законну вимогу.
Да, я вас прошу предъявить
Яким законом ви керуєтесь, вимагаючи в мене зараз документ?
статью Украины про национальную полицию.
Детальніше, будь ласка.
<clears throat> Ну, давайте, да, давайте мы не будем заниматься более.
Дайте момент
Ну,
детальніше. Ви не знаєте, який зараз час в країні?
Ви не хочете діяти у відповідності до закону?
что я не хочу делать?
Хто ви такий?
Да, вы покажите паспорт и все. Предъявить документ.
Ну, коли буде законна вимога, я покажу.
Визивай.
Все.